Вітаємо на каналі Читасик. Підписуйтесь, тисніть вподобайку та за можливості підтримайте канал фінансово. Приємного перегляду! Червона шапочка. Шарль Перро. Жила колись в одному селі маленька дівчинка. Та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мати любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся зшила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: «Піди до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені казали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріжка і цей горщичок масла». Червона шапочка хутко зібралася та пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку, але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому: «Я йду навідатись до своєї бабусі й несу їй пиріжок та горщичок масла, які матуся передала їй». «А чи далеко вона живе?» – питає вовк. «Так, далеко», – відповідає йому червона шапочка. «Он за тим вітряком, бачите, в першому будиночку в селі». «Гаразд», – каже вовк, – «я теж піду до неї навідаюсь. Я ось цією стежкою піду, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде». І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою, а дівчинка пішла довшою стежкою та ще гралася, збирала горіхи, бігала за метеликами і робила букети з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав у двері. Тук-тук. «Хто там?» «Це ваша внучка, червона шапочка», – відповів вовк, змінивши голос. «Я принесла вам пиріжка і горщичок масла. Це матуся передала».
Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трохи не здужала. Вона гукнула йому: "Смикни за мотузочку, клямка і відкриється". Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і зжер її одразу, бо він уже понад 3 дні нічого не їв. Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала. Тук-тук. Хто там? Червона шапочка спочатку перелякалась, почувши грубий голос вовка. Але потім подумала, що, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла: "Це ваша внучка, червона шапочка. Я принесла вам пиріжка і горщичок масла. Це матуся передала". Вовк гукнув їй трохи ніжнішим голосом: "Смикни за мотузочку, клямка й відкриється". Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка ввійшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже: "Поклади пиріжок на скриню і горшечок там постав, а сама йди полеж зі мною". Червона шапочка лягла в ліжко і дуже здивувалась, коли побачила, який вигляд в її бабусі. "Бабусю, які ж у вас руки великі", – каже вона. "Це щоб міцніше тебе обнімати, онученько". "Бабусю, які ж у вас ноги великі". "Це щоб краще бігати, дитинко". "Бабусю, які ж у вас вуха великі". "Це щоб краще чути, дівчинко". "Бабусю, які ж у вас очі великі". "Це щоб краще бачити, онученько". "Бабусю, які ж у вас зуби великі". "А це щоб тебе з'їсти". З цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і з'їв її. Але, на щастя, в той самий час мимо будиночка проходили лісоруби із великими сокирами. Вони почули шум, вбігли до будиночка та вбили вовка. А потім розрізали йому черево, а звідти вилізли бабуся і червона шапочка. Живі та здорові.
Текст читала Анастасія Бойко. До наступної казочки, мої любі читасики.